На зустрічі G7 у Дрездені обговорюють Грецію та необхідність впровадження реформ. Присутній тут міністр фінансів Німеччини Вольфґанґ Шойбле, відомий своєю категоричною позицією з приводу політики заощадження, не зміг не прокоментувати інформацію, яку грецький уряд оприлюднив напередодні. Прем'єр-міністр Алексіс Ципрас тоді сказав, що переговори вийшли на фінішну пряму й угода дуже близько.
Moscovici hat für die Kommission über den Stand der drei
П'єр Московісі доповів Єврокомісії про перебіг переговорів між трьома інституціями та урядом Греції.
berichtet, was wir ja immer wieder sagen,
Він повідомив про те, що ми завжди казали, хороші новини з Афін поки ніяк не проявляються у самих переговорах грецького уряду з трьома інституціями.
den drei Institutionen wieder.
Грекам заяви їхнього уряду теж впевненості не надають. Про це свідчать останні дані щодо обсягу депозитів на рахунках банків країни. Наразі цей показник на найнижчому рівні за кілька років. Люди намагаються забрати гроші з банків, поки це ще можна зробити безкоштовно, і взагалі, поки це ще можна зробити.